Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 14 жовтня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 64 300 особин за добу 500 і поранено 192 900 песиголовців за добу 1500, танків 2521 одиниця за добу 10, бойових броньованих машин 5172 одиниці за добу 5, артилерійських систем 1566 одиниць за добу 10, реактивних систем залпового вогню 362 одиниці за добу 5, засобів протиповітряної оборони 186 одиниць за добу 3, літаків 268 одиниць, гелікоптерів 240 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1199 одиниць за добу 17, крилатих ракет 316 одиниць, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3944 одиниці за добу, 9, спеціальної техніки 142 одиниці за добу, 2. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Краматорському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!